Іван Величко поїхав на роботу всього дві години назад, тому його дружина Вікторія була здивована, коли він увірвався у квартиру. «Ти щось забув?» – поцікавилась жінка, зустрічаючи свого чоловіка. «Ні, ні, Віко, я їду. Допоможи мені, будь ласка, зібратись. Мені потрібні речі на тиждень», – попросив він, знімаючи краватку і піджак. «Я швидко прийму душ, спітнів, поки доїхав». «Куди ти зібрався?» – не зрозуміла дружина. Вона з подивом дивилася на свого чоловіка, котрий метався по квартирі. Вона пішла за ним у спальню, де подружжя Величко нещодавно закінчило свіжий ремонт. Вікторія власноруч підбирала кожен предмет інтер'єру, витриманого у спокійних, холодних відтінках. Термінове відрядження. Мав їхати мій колега по роботі, але він не зможе, уявляєш? Так що мені дуже пощастило, і свій шанс я точно не втрачу, пояснив чоловік, вистрибуючи зі штанів у прямому і переносному сенсі. Допомагай, Віко, не стій. Де мої документи, не знаєш? Мене чекають, і в мене три години, а ти знаєш, що мені ще туди треба добратися, а в нас такі затори в місті. Закінчивши збиратись, Величко пішов у ванну кімнату. Жінка тільки провела його поглядом і знизила плечима. Відрядження в їх сім'ї не були рідкістю, адже Іван був інженером-будівельником у проєктній організації, але таке вперше на її пам'яті. Що ж там за таке важливе відрядження? Роздратовано пробурмочала жінка, складаючи чоловікові шкарпетки у валізу. У нас же з тобою були плани на вихідні. Ми хотіли за місто поїхати. Совісті в твого начальника немає. Зазвичай тебе хоча б за тиждень попереджали. Після душу Іван одягнув свіжу сорочку і сказав: «Я тобі все компенсую, а якщо відрядження буде успішним, то ми з тобою взагалі у відпустку поїдемо». Було б чудово, зітхнула дружина. Помітивши, як вона засмутилась, Іван зупинив свій збір одягу. Він підійшов до молодої красивої дружини, підняв її обличчя, змусивши поглянути йому в очі, і посміхнувся. «Вікусю, не ображайся». Він нахилився і поцілував її в лоб, потім у ніс, а потім у губи. «Ти, головне, не скучай без мене. От, візьми сьогодні і відпочинь зі своїми подругами. Ти ж говорила, що ви давно хотіли зустрітись. От, тим паче сьогодні п'ятниця». Дружина посміхнулась, намагаючись приховати свій сум. Вона допомогла чоловікові зібратись, а потім проводжала його, міцно обійнявши на прощання. «Ти скучити не встигнеш, а я вже повернуся», – пообіцяв Іван вже на сходах. «Неправда», – крикнула у відповідь дружина. «Я вже сумую». Тільки вона зачинила двері на ключ, як вона залишилась сама у порожній квартирі. Її настрій зовсім був на нулю.
І справді, допомогти міг тільки дівич вечір. Вже через годину вона змінила свої плани заради такого випадку. Ну що ж, а коли ми ще разом зможемо зібратись? Посміялася вона в трубку і пообіцяла приїхати у призначений час до ресторану. Дівчата вирішили почати з вечері, щоб не веселитися на порожній шлунок. Місце обрали наймодніше. Дорогий ресторан у центрі міста. Рахунок там був набагато вищий за середній. Але святкувати значить святкувати. Тоді Вікторія почала приводити себе в порядок. І в результаті вона поїхала одягнена у витончене синє плаття з ідеальним макіяжем і красивою зачіскою. Офіціант провів їх до столика біля вікна, який вони завчасно замовили. Ресторан був умовно поділений на два зали. Один загальний, в якому сиділи подруги, а інший для віп-персон. Зайнявши місце біля вікна, Вікторія почала переглядати меню. І вона обговорювала з подругами останні новини. Ну і, звичайно, пліткували. А пам'ятаєте нашу Ольку, яка вчилася з нами до другого курсу, а потім її відрахували, почала Юля. Я її на вулиці зустріла, ледь пізнала. Вийшла заміж за якогось олігарха, переробила собі обличчя. Уявляєте? Під такі дурні розмови і сміх Вікторія зовсім розслабилась, і чудова їжа сприяла її настрою. Однак офіціант навіть не встиг винести десерт, коли все змінилося. Жінка, черговий раз кинувши погляд на міський пейзаж за вікном, побачила, як перед рестораном зупинилася шикарна чорна іномарка класу люкс. Машина виглядала так, ніби дійсно щойно з салону. Хоч вона й не сильно розбиралася в автомобілях, просто поділяла їх на красиві і некрасиві, але тут вона була зачарована. Напевно, якась зірка з віп-зал прийшла, прокоментувала Дар'я, також помітивши іномарку. Дівчата звернули увагу на автомобіль, але коли передні двері відчинились, водій просто перевершив їх очікування. «Це що, Іван?» Не вірячи своїм очам, запитала Вікторія. Вона відчула, як серце в грудях пропустило один удар. Завмерло на мить, ніби вирішуючи, а чи треба йому ще битися в такій ситуації. Але потім з тривогою почало набирати темп. Іван, який зараз мав бути у відрядженні, виліз з машини, ніби нічого й не було. Він швидко підійшов до задніх дверей, відчинив їх, нахилився і галантно подав руку таємничому пасажирові. Опираючись на долоню чоловіка, з салону вийшла красива, елегантна жінка. На вигляд їй було років так п'ятдесят.
Дама була в шикарному чорному платі. На ній були сережки і кольє, на плечах пальто, наче вона була якоюсь аристократкою або зіркою. Готова посперечатися, що камені в її прикрасах справжні. Нервово видихнула Юлія, а потім прикусила губу. І Іван щасливо усміхався дорослій дамі, ведучи її під руку в ресторан. Його очі світилися. «Хочеш, я піду і вилью йому щось на голову?» – сказала бойова подруга Юля. «Наприклад, гарячий суп». «Ні», – покивала головою Віка. «Не треба влаштовувати скандал і ганьбитися. Він того не вартий». Жінка вирішила, що висловить все чоловікові, коли він повернеться додому. Можливо, Іван не сказав їй всієї правди, але вона не хотіла робити поспішних висновків, хоча йому багато доведеться пояснювати. Тоді жінка вирішила, що все скаже чоловікові, коли він повернеться додому, але для розмови їй будуть потрібні докази. Тоді Вікторія дістала свій телефон і зробила кілька фото, поки офіціант розмовляв із Дарією. «Він ж сказав, що буде у відрядженні», – нервово промовила Дарія. Вікторія нервово кивнула головою. Тоді до столика підійшов офіціант, забрав одну з порожніх тарілок і увічливо запитав. «Вам все сподобалось?» «Отак», – відповіла Вікторія, стискаючи зуби, тоді як її пальці нервово рвали серветку на дрібні шматочки. «Все чудово. Ви можете принести води?» Юля і Дар'я помітили, що нервозність подруги може вилитись в повноцінну істерику. Вони занепокоєно перекинулись поглядами. «Що він робить з цією старою?» – не витримала Вікторія, її голос здригнувся. «Ну, – відповіла Юля, – може, він із тих, хто живе за рахунок багатих жінок? Він ж обіцяв, що відрядження буде прибутковим, так?» Вікторія зовсім занепала від такого пояснення. Воно було логічним і все ж таки вписувалось в те, що вона бачила. Але від цього їй легше не стало. Жінка дочекалася склянки з водою, випила її, її очі наповнились слізьми, які вона так старалася стримати. «Я йду додому», – сказала вона, залишаючи гроші на оплату рахунку. «Я не хочу більше веселитись, пробачте, дівчатка. Я поїду з тобою». Тут же заспокоїлась Юля. «Ні, я хочу побути одна. Зі мною все добре», – збрехала Вікторія, обійнявши на прощання своїх стурбованих подруг. Повернувшись додому, вона дала волю сльозам. Її душила образа та істерика.
Жінка не могла зрозуміти, чому Іван так з нею вчинив. Вони ж зустрічалися з одинадцятого класу, а одружились одразу після випускного. Вони ж так любили один одного. Тієї ночі Вікторія не могла заснути, її червоні та опухлі від сліз очі боліли, але вона все одно дивилася в стелю. Вона заснула тільки зранку, спала тривожно, а вже через годину її розбудив дзвінок. Дзвонив Іван. Вона вибила, борючись із бажанням розбити телефон об стіну. Її зупиняло тільки те, що телефон дорогий, і взагалі не винен в тому, що її чоловік виявився зрадником. Тоді Іван зателефонував ще раз, а потім ще і ще. Та всі виклики жінка скидала. Коли на телефон почали приходити повідомлення від чоловіка, Вікторія не витримала. Вона відправила Іванові фотографію, яку вона зробила в ресторані, де він усміхався зовсім незнайомій жінці. І від виразу ніжності на його обличчі Вікторії знову захотілося плакати. «Я все знаю», – написала вона під фото. Після цього вона одразу заблокувала номер чоловіка, не залишивши йому шансу подзвонити. Вікторія ходила по домі, немов привид, така ж бліда і загублена. Все, що нагадувало їй про чоловіка, тільки погіршувало її стан. Стіл, через який вони ледь не посварились, книга Івана з мотивуючою біографією якогось успішного чоловіка, ваза з букетом квітів, який чоловік подарував їй просто так. Зрозумівши, що вона більше не зможе жити в цій квартирі, Вікторія зібрала речі і поїхала до мами. Минув тиждень. Довгий і абсолютно сірий. Їй здавалось, що просто зникли всі кольори. Погода також погіршилась. Увесь тиждень дощило. Подруги намагалися витягнути її з цього стану, але в них не виходило. Мама також не знала, як допомогти своїй доньці. І ось, на порозі квартири з'явився Іван. Надія Ігорівна, мама Вікторії, завела його в кімнату доньки. «Мамо, ти чому його впустила?» – вигукнула Вікторія, дивлячись на матір, як на зрадницю. «Вікторіє, просто його послухай, благаю», – попросила мама, залишаючи подружжя наодинці. Слухати правду чоловіка Вікторія не бажала, але іншого виходу в неї не було. Не закривати ж вуха, як маленька дитина. «Віко, те, що я тобі зараз розповім, може здатись тобі брехнею, але я тебе благаю, послухай мене». «А що, ти за увесь цей час не міг нічого нормального придумати?» – презирливо фиркнула жінка. Івана зачепив не її злий тон, і він продовжив. «Ти знаєш моїх батьків і знаєш, що вони мені не рідні». Вікторія просто застигла поруч із вікном, схрестивши руки на грудях.
Так, він завжди був близький зі своїми прийомними батьками і вважав їх своєю справжньою сім'єю. Я знаю. І що з того? Сказала Вікторія, підвівши брови. Коли мені було сімнадцять, я знайшов дивні документи у маминій папці, коли шукав свій паспорт. І я побачив якісь виписки, довідки. Виявилось, що моя мама намагалася знайти мого рідного брата, розповів Іван. Вона не планувала мені нічого розповідати, щоб мене не засмучувати. Але коли я почав давати їй питання, все з'ясувалось. Моя біологічна мати народила двійню, але відмовилась від обох дітей. Чи сталася помилка в пологовому будинку, чи це зробили навмисно, але всупереч всім законам і правилам нас із братом розділили. Нас відправили в різні дитячі будинки. Коли моя прийомна мама дізналася про це, вона намагалася знайти мого брата, але з'ясувалось, що його вже хтось всиновив. Даних про сім'ю мого брата вона знайти не змогла. Так між нами втратився зв'язок. Я теж намагався його знайти, там було марно. Історія Івана нагадувала сюжет поганого індійського фільму. І ось-ось зараз у кімнату увірветься група танцюристів, щоб виконати національний танець. Однак у таку версію Вікторії хотілося вірити, адже вигадати подібне просто неможливо. Коли я знайшов фотографію, я був в такому шоці, ти просто не уявляєш, сказав Іван. О, уявляю, відповіла Вікторія. Чоловік підвів голову, і їхні погляди зустрілись. Очі Вікторії наповнились слізьми, але цього разу від полегшення. Ввечері подружжя вже було у ресторані, тому самому, де Вікторія вечеряла з подругами. Вони одразу підійшли до адміністратора, і дівчина зустріла гостей з радісною посмішкою. Борисе Петровичу, добрий вечір. Привіталася вона з чоловіком, ніби його знала. Хочете повечеряти зі своєю дружиною? Тоді Іван і Вікторія переглянулись поглядами, і жінка чітко побачила, як в очах чоловіка зажевріла надія. Він взяв телефон, щоб показати фотографію адміністратору. «Мене насправді звуть Іван, я шукаю свого брата», – чесно сказав він. «Скажіть, цей чоловік на фото, ви ж його знаєте?» Адміністраторка здивовано кивнула, потім подивилася на фото, перевела погляд на обличчя Івана і знову на фото. «Так», – сказала вона, – «Борис Петрович наш постійний гість. Вони з мамою вечерять у нашому ресторані щодня у дев'ятнадцятій годині. У вас є його телефон?» – з надією запитав чоловік. «Ні», – відвела погляд працівниця ресторану. Іван задумався.
Тоді можна нам цей столик на двох у цей вівторок о дев'ятнадцятій? Тоді, в цей день, Іван і Вікторія були в ресторані. Чоловік дуже нервувався. Він постійно дивився в сторони, а його пальці стукали по столі. Тоді Вікторія поклала свою долоню на руку чоловіка. Все буде добре, запевнила вона його, він скоро прийде. І все ж таки її передбачення збулося. До ресторану під'їхав дорогий автомобіль. Красивий чоловік допоміг вийти з неї своїй матері. Іван дивився на свого брата, як на дзеркальне відображення, завмерши, перетворившись на статую. «Іване», – покликала Вікторія, – «ходімо». Тоді чоловік підвівся і попрямував між столиками до гостя, котрий приїхав. Коли погляд Бориса, його брата-близнюка, впав на нього, він моргнув, насупився, ніби не вірив своїм очам. Перша зустріч загублених близнюків була дивною, навіть, можна сказати, якоюсь незручною. Чоловіки сіли за один столик, але вони не могли знайти потрібних слів. Та це було неважливо. Головне, що після першої зустрічі була друга, за нею третя, четверта, і ось півроку спілкування. Тоді Іван вже навіть не міг пригадати, що в його житті колись не було брата. А може, він і був увесь цей час, але не даремно говорять про таємничий зв'язок близнюків. Можливо, вони завжди були поруч, просто невидимо. Врешті-решт, Борис і Іван, знайшовши один одного випадково, змогли стати справжніми братами. Коли вони збиралися разом, Іван завжди любив жартувати. «Борисе, з тебе такий собі брат. Спочатку зник, а коли з'явився, то мало не зруйнував мій шлюб». Борис тільки сміявся у відповідь, радіючи, що тепер в його житті є брат.